Церкви ніякої альтернативи. Не можна бути десь і вважати себе віруючим. Знаєте, коли ви зустрічаєте віруючу людину, але яка не є частиною якоїсь помісної церкви, вона не біблійно віруюча людина. Люба людина, яка буде щиро читати Біблію, вона буде бачити, що Бог приводить людей в церкву. Він робить їх частиною церкви. Коли ми з вами говоримо, що я не ходжу в церкву, я є церква, є трішечки ще така поправочка, я є частина церкви. Ось чому ми не можемо один без одного. Тому що Біблія говорить, що ти є частина того, хто є поруч з тобою. Ми разом церква, а окремо частини церкви. Да? Тому не може бути людина без церкви і називати себе церквою. Це не біблійний підхід. І вона може бути права в інших речах. Вона може бути права в святості, намагатися якось її здобувати, в откровеннях вона може бути права. Але, знаєте, наша правота в чомусь не є виправданням бути неправим в чомусь іншому. Не існує для церкви